Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я вам розкажу про свою маленьку подорож до своїх рідних в Німеччину. І ось перша наша зупинка, ми їхали автомобілем, місто Луцьк, і ми переночовували цю добу першу в Луцьку, щоб не так нам було важко їхати. І ось вирішили погуляти замком, поки були тут. Така ось драбинка вниз дуже крута. Ось що ми обідали. Це нагетси та грецький салат. Дорога була не важкою, в принципі, але 6 годин стояли на кордоні. І ось я вам трошки познімала, яка розсада в них продається. Це кабачок нещасний <laughs> такий. Один томат коштує 80 центів, порахуйте, 30 гривень десь штучка, чи 85 центів, євроцентів. Ось такий ґрунт. Я мало чого познімала садового, тому що, в принципі, все як в нас. Потім ми ходили в такий контактний зоопарк, де дітки могли побути з тваринками, побачити різних. Це, здається, якісь бурундучки маленькі чи білочки якісь маленькі. Їх дуже багато було, вони такі всі були швидкі, <laughs> бігали з горіхами якимось там і чекали від нас їжу. Але спеціальної їжі для них в нас не було, бо в нас була тільки морква, здається, для оленів. Олені тут, це така оленяча поляна, вони ходять прямо між людьми і взагалі немає в них забору ніякого. Вони ходять по цьому лісопарку такому. В контакті з людьми, знаєте, потім покажу уривочки, як вони підходили до нас, як ми їх кормили. Також тут якісь бурундучки, ось аж вона підпригнула. Такі цікаві просто, сімейство ціле. І вони теж не виходили, і в них з своєї території, причому в них не було загорожі. Увага на цих козлів, які вони смішні і як вони оруть. Послухайте. Так, далі по програмі я в одному місті. Посеред міста прямо така рослинна ярмарка. Думаю, це цікаво подивитись нам з вами.
Ну, квіти всі, в принципі, такі, як в нас, але, знаєте, вони такі більш доглянуті, більше на них витрачено горшків класних, хости до вашої уваги моєї мами далі.
Таких повно.
Ось на стелажові діхондри. Я привезла своїм родичам через кордон контрабандою дві діхондри, саджанці, а вони тут були. Ну нічого, будуть в них українські. Отакі квіточки побачила, навіть не знаю, чи це, ой, вибачте, однорічники чи багаторічники. Ну, такі простенькі собі
Так, львиний зев.
квіточки. Львіний зєв.
Діхондра 2,50.
Не знаю, він мені так собі.
Це виходить, що
Діхондри ось також. Я просто дивилась, бо я їх провозила контрабандою через кордон, а тут вони є, і я думаю, ой,
100 гривень. Отакий саженець за наші гроші. А он ще якась жовтувата діхондра. Ось щось хочеться купити, а що, навіть не знаю.
дарма везла чи що. Але ні.
Що я б хотіла. Це дельфініум або люпин.
Такі різні кущики, не пойми чого, ну, ось це я не забула, як називається.
15 євро ось така відро таке.
Популярні ці квіти.
А?
Дуже, до речі, популярні в німців, в кожному дворі є азалії, ну, дуже шикарні. Так, петунії ви побачили, колеуси і такі дрібненькі. Це не лобелія, це якісь інші, може ви знаєте, я не знаю. Пеларгоній повно. Це вже інший день, я в Ікеї, і ось таку алоказію я знайшла, вона просто шикарна.
Привіт всім! Ми сьогодні на ділянці, неділя. На порядку денному ми привезли ось стільки розсади, кучу і дуже багато. Ось ще це все помідори мої від мами ті, що я взяла. І всі на світі кавуни, які ми сіяли. Також я замочила спаржу, кукурудзу і огірки. Ось тут. Просто водичку хоча б залила, бо щось я не сообразила раніше їх проростити. Так, це фрезія ще одна у мене. Взагалі одна вона проросла. І диня з кавунами. Це там такі не дуже сортові. Куча насіння, але зараз не про те. Я вам покажу, який масштаб роботи. Можете вже побачити під ногами у нас виявляється. Це все для газонокосілки. Отут у нас було затоплено, все дуже сильно. Туї мої померли всі до одної. Ось. В такому вигляді вони. Ну, вони вже не виживуть, все. І так в мене їх 10 штучок.
Ось ще ось ці кипарисовники, три штучки теж померли. Ну, я не вірю, що з них може щось бути. Хоча десь всерединці тут зеленіє щось, але ну, все. Я не покладаю надії. Дивіться, який в нас просто масштаб роботи. У цьому всьому бур'яні не видно нічого майже. Це ожина, до речі. Зацвіла, не зацвіла, не знаю. Ось якісь. А що це воно сушиться і навіть не хоче плодоносити? Не розумію, чому. Мабуть, не буде ожини. Так, що далі? Покажу вам бузок мій. Ну, то, що він вижив взагалі після потопу. Чого на ньому слимаки сидять, я не розумію. Що там їсти вам? Нема що вам їсти на бузку. То, що він вижив взагалі після потопу, це вже чудо. Ось так. У мене під лінієчку хоча б кукурузка буде від дороги закривати цей ужас весь, який в мене тут робиться. Отут в мене тут взагалі не пойми, що зараз все буду перебирати. Ну, здається, цибуля. І, ну, коротше, роботи ви уявляєте скільки. Тут була лаванда, теж вимерла. Але в мами є, я ще колись собі насажу. Часник, стріли зараз позриваю часникові. Оце цибуля, щоб ви розуміли. Тут десь цибуля, буду розкопувати. Зато в нас гарна редька, яку, в принципі, не дуже хтось любить. А вона виросте де хочеш. І вона вже починає стрілкуватися. Але редячка є. Ось дивіться, така маленька. От, але вона вже є і гарна в салатик. Ось теж. Коротше, що з моєю морквою? Скажете, ви ця рукола вже поцвіла, вже все, і ні разу ми її не пробували. Моркву треба срочно прорвати, саму її вирвати лишнє і посапати. Хоча 2 тижні тому я тут все полола. За 2 тижні таке сталося. Далі, тут ще нічого не посаджено. Помідори ось ці рожевий мед, в принципі, вижили. Вони мені найбільше подобаються. Перці ось такі. Перці мої. Ну, невеликі вони в мене, такі маленькі крошки. Якісь погані геть зовсім. Ну, город мене не радує. За ним треба кожного дня доглядати, а в нас город чисто як хобі зараз. Знаєте, посадили, щоб щось ніби було. Ось такий баклажан. У нас ще є багато розсади гарної баклажанів, тому, може, коли це ми побачимо, що це все не прижилось, ми посадимо нові гарні баклажани в ці ж ямки. Зато зійшов в мене бурячок. Я перед поїздкою в Німеччину посіяла його.
Три рядочки зійшов. Огірки, всі 8 штук, всі померли. Ось. Це найкращий, що зберігся. Ну, щоб ви розуміли. Все інше померло, загинуло, я не знаю, що з ним. Зато в мене, в принципі, вижили тут петунії. Оця біла лавина. Це львіний зєв, такий красавець. Ну, от що-що, квіти в мене тут, бачу, гарно ростуть. Львіний зєв. Іду я, іду і радію. Тому що це в мене таке гарне зійшло. А я теж вже перед уходом звідси просто бігом насіяла майорів. Сині, такі дуже гарні. І вони в мене всі зійшли. Супер. Але все хоче поливатися. У нас води тут немає. Бачимо. Ось це цибуля батун, якої мало бути дуже багато, але тут, ну ви розумієте, нічого не видно. Я мовчу вже про ту клубніку. Зато в мене є, здається, тут рози. Ой, да, зав'язались. Я зараз скажу вам, яка це троянда. Це Естерсунд. Це Red Piano, а то Eden Rose. Естерсунд – це плетуча троянда, і слимак сидить на ній. Чого ти тут сидиш? Що тобі тут їсти? Дивіться, вона навіть зав'язалась і тля вже. Ой, це жах. Коли я це все поприскаю. Може, хоча б попелом посипати. Це Red Piano. Вона буде. Дивіться, скільки тлі. Просто жесть, як мені жалко це все. Ну, сьогодні у нас роботи просто нереальна нереальність. Це гладіолуси проросли. Я ж кажу, квіти в мене ростуть. Ось якісь зав'язались ніби піони, ну, другий кущик. Я від них багато не очікую. І ще Eden Rose. Якийсь такий жук чорний. Вони навіть ще не зав'язались. Ну, я ж кажу, я від свого городу навіть не очікую нічого там сверхъестественного після того, що тут все було пів метра води. Дуже мені обідно, були плани просто космічні на цей рік. Просто нереальні, а вийшло вже як вийшло.
Дівчата, ось такий кусок роботи ми зробили. Тут були бур'яни, бачите, я звідси почала. Ось так пробрала цибульку. Це, звісно, дуже важка праця. Це все пробирати. Ще навіть не проривала, а пройшло вже години 3. Мабуть, я тільки отут чистила бур'яни. Дивіться, як гарно вже стало. Вже є видно хоч дещо. Нема цих зарослей любисток мій бабусін. Троянди, піони, он, петунія. І в мене стало тут питання, де мої ранункулюси. Я ж їх з великого горшка висаджувала. І думаю, ну де ж вони, де ж вони? А потім дивлюся, <laughs> ну оце пятно нещастя. І така розумію, що це засохло листя. Дивіться, що це таке? Струхлявили коріння, мабуть, да, струхлявили. Ось вони, да, були ранункулюси на балконі в мене. І всі вони пропали благополучно, звісно. Дивіться, да, корні всі. Мені дуже від цього неприємно, звичайно. Але не знаю. Кріп отак покрутився. Якось він такий хворобливий в нього стан. А тут ще я не дочистила. Я знайшла свої дві еустоми, які, в принципі, живуть гарно. Якась павутинка на них. Ну, вони нормальні. Я їх трошки полила, поки, бо на них прям больно дивитись, на цю землю суху. А ось що радує, так це виноград. Я його пересадила просто з-під води, витягла. І отут, случайно, ми посадили такий, знаєте, на випадок прийметься, не прийметься. А він так гарно прийнявся. Такий він вдячний нам. І ось цей теж, бачите, пустив листочка. Теж я дуже рада. Ще ми навіть не починали саджати ту всю розсаду, а її просто мільйон. А вже півдня пройшло. Ми йдемо на обід відпочивати, бо ось так скосили гарно. Чоловік скосив діляночку, покосив, там полуниця заросла. Це бурячок тут я знайшла, до речі, рядочок один сіяла.
Там полуниця у нас. Хай вона так і стоїть, в принципі, в цьому лісі дрімучому. Ми від неї багато не хочемо. Так що так. Зараз йдемо обідати. Так, зйомка супер. Минулого разу я не записала результат нашої роботи. Наприклад, як я сіяла ці бурячки. І зараз показую, що ми сьогодні зробили, а зробили ми дуже багато. Так, зараз вже 8:30 десь на годиннику. Полили патісони, їм 2 тижні. На наступний рік собі зробила висновок, що не буду я багато чого садити через стаканчики, зразу в землю. Це набагато легше, якщо в таких об'ємах, як в нас. Оце моя морква розпрекрасна. Ну, морква шикарна, треба прорвати. Сьогодні в мене вже не було сил і часу на це. Після потопу вона вижила, хай буде вже така поки що, хоча вона вже висока. Ось там посадили ми томати. Ті, що я мами сіяла на розсаду. Вони ось такі нещасні на вигляд, але з досвіду я знаю, що томати, навіть маленька розсада, добре краще приживається, ніж отака здорова вже розсада. Це тут хурма і мікадо чорні. Комарі вже доїдають страшне. Редьку забрали, вирвали найбільшу, меншу ще залишили, або ту, що не постріляла. Також ось таку роботу я зробила. Ну, ви розумієте, що таке проривати сіянку, полоти. Це лук, цибуля батун. Ну, ось після озимого посіву і потопу вона має такий вигляд. Ось моя рука. Скажіть, чи це нормально? В кого який результат? Я просто від цієї картинки ось балдію, яку я зробила за сьогодні. Ось від цієї. Ну, робота просто колосальна тут зроблена. Також ми висадили ті кавуни і дині, які вже були просто в критичному стані. Просто так серед бур'яну копали лунку і садили, тому що у нас немає як переорати. І так мульчували, щоб було видно де.
Далі, ну там томати-томати, морква, деревця. Ось мої два виноградики, які прийнялись. Я дуже рада, що вони виросли і не вмерли. Хоч щось. Кріп просто паршивий. А той, що сам насіявся гарний, його зараз, кстати, зірву додому. Нарвали редьки багатенько. Троянди мене просто дуже сильно радують. Ось. На відео вони так далеко, ніби. Треба вже попирскати на цьому тижні, мабуть, від тлі. І цю. Це Естерсунд, фрезію одну висадила. Це Red Piano роза. Вона, до речі, буде. Хочу побачити, як вона цвіте. Піона, петунія, піона, петунія і Eden Rose. Це все плетиста троянда. До цієї частини я ще не дійшла. Але в мене так було з усім тут. От, бачите, ось таке було, а стало ось таке. Так що ми з собою гордимося і їдемо додому. Всім пока!